І дай по газам, хто б жов не казав. Забув, розриває са біла полоса. Я тут, а ади поки там, сідай, по кота. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми Уже взлітаєм на точку, з якої ніхто не вертає, пого. Та сьогодні льотна, та нас вона не напрягає з тобою, басом. Та сьогодні кураж, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Піса на не буде ніколи, нікому. А буде все по протоколу. Ти Серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кажу, таку заварила. Сирени під вікнами вили, у двері так сильно звертаю. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує, як сиву. Тарарай, рай. Руки вверх! Що втикаєш? Врубай? Врубай, дай по газам.